З 28 серпня по 8 вересня у Парижі тривали Паралімпійські ігри 2024. Зі 140 спортсменів, які представляли Україну, 18 з Полтавщини. За час ігор наші земляки досягли значних результатів, здобувши 15 медалей різного гатунку. Найбільше нагород здобули українські параплавці. Денис Остапченко став мультимедалістом, виборовши золото на дистанції 50 метрів на спині, два срібла на дистанціях 50 та 200 метрів у вільному стилі. А також полтавський спортсмен виборов бронзу у змішаній естафеті комплексним плаванням. Параплавець з Полтави Ярослав Денисенко виборов дві золоті медалі у змішаній естафеті та на дистанції 100 метрів вільним стилем та одну бронзу на дистанції 100 метрів на спині. Також на дистанції 100 метрів на спині золото здобув Юрій Шенгур. Олексій Віршенко виборов золоту медаль у змішаній естафеті вільним стилем, а також бронзу на дистанції 50 метрів вільним стилем. Євгеній Богодайко здобув дві бронзові медалі у дистанції 100 метрів брасом та 200 метрів комплексним плаванням. Також гарні результати спортсмени з Полтавщини показали у дисципліні штовхання ядра. Кременчужанин Олександр Яровий здобув золото та з результатом 17,61 метр побив одразу два рекорди – паралімпійський та світовий. Крім того, у цьому виді спорту срібну медаль здобув легкоатлет Володимир Пономаренко. Українська команда також виборола дебютне срібло у голболі, перемігши у півфіналі збірну Бразилії, але поступившись у фіналі Японії. Загалом спортсмени, які представляли Україну на Паралімпійських іграх 2024, вибороли 82 медалі. Ці досягнення свідчать про неймовірну силу духу та наполегливість наших спортсменів. Вони надихають мільйони українців та доводять, що навіть у найскладніші часи можна досягати великих висот. Вітаємо паралімпійців з Полтавщини та бажаємо їм подальших успіхів на спортивній арені. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.